П'ятикласник Максим Авраменко разом з мамою прийшов оглянути нове укриття у Вацівській школі. Майже три роки хлопчик на навчання їздив до Терешківського ліцею. Це тому, що у їхній школі спеціального сховища не було.
Треба було дуже рано вставати, щоб на автобус йти та їхати теж, теж треба було ждати його. Хвилини три мені тепер відсюди йти, або відсюди, або сюди йти, щоб навчатись. Мені подобається в нашу школу ходити.
Дуже складно було організувати його навчання, маючи свою школу, але возити все-таки в інший населений пункт, чекати цих автобусів, думати, як вони маленькі доїдуть, як вони приїдуть, організовуватися. Тепер, як буде у нас своє сховище, це, звісно, дуже нам полегшить.
Протирадіаційне укриття розмістили на території школи у Вацях. Зводити його почали минулоріч у вересні, розповів голова громади Віталій Турпітько. Працювали за новими будівельними нормами, враховуючи усі вимоги з інклюзивності.
Оснащено окремо приплинно-відплинною вентиляцією, окремо стоїть генератор на випадок відсутності електрики. Ми його включаємо, і діти знаходяться з світлом. Аварійний запас води, каналізація, водопровод – все автономне, тобто тут можна знаходитися навіть при відсутності світла в нормальних умовах. Є окремо кабінет медичної сестри, кабінет для зберігання продуктів харчування, кабінет для зберігання води.
Найбільш контрольована нами, скажімо так, робота – це було влаштування гарної гідроізоляції, щоб приміщення було сухе. Тут два виходи, один основний, один для інвалідів. Як ви можете бачити, там пандус для колясок і все остальне. Є ще у нас, у нас вентшахта, яка також використовується як третій аварійний вихід.
Укриття загальною площею триста шістдесят квадратних метрів. Розмістити там зможуть півтори сотні людей. Оксана Мурзаєва майже три роки дітей тимчасово навчала у Терешківському ліцеї.
Я думаю, що десь за тиждень до початку навчального року ми запросимо і дітей, і батьків пройти по цьому, побачити, яку, яку частину сховища відведено буде під кожен клас, бо вона має бути індивідуальна, щоб не було хаосу, не було такої нерозбірливості, коли діти спускаються до сховища.
Дуже подобається укриття, велике, світле, надійне. Була зроблена величезна робота. Ми навчалися в Терещанському ліцеї. Ну, ви самі розумієте, що таке школа вдома і що таке, коли діти на підвозі.
Дітей ми змушені були підвозити до Терешківського ліцея.
Теж в чому складність була підвозу? Під час повітряної тривоги автобус не може курсувати. І деякі дні просто випадали.
Як розповів Суспільному голова громади Віталій Турпітько, це останній освітній заклад у громаді, де діти не навчались через відсутність укриття. Роботи тут проводили за гроші із місцевого бюджету. На це спрямували п'ятнадцять мільйонів гривень.
З нуля ми збудували два укриття і одне облаштували. Тобто зараз всі наші школи забезпечені і всі діти без виключення проходять навчання офлайн. Це дуже важливо під час війни.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.